Блузка – невід'ємний атрибут шкільного та офісного гардеробу. А ґудзики більш за все привертають увагу, тому сьогодні ми будемо вчитись, як зробити акуратні петлі для ґудзиків. Для цього нам знадобиться тканина, флізелін, лінійка, ножиці, нитки, ґудзик, розпорювач, маркер, шпильки. Робити петлі будемо на зразку. Більший шматочок тканини – це передня частина, а цей маленький – кант. Це зворотня частина, а не лицьова. Перед тим, як починати шити, нам треба напрасувати флізелін, щоб ґудзик потім краще тримався. При прасуванні треба звертати увагу, щоб клейова сторона прилягала до тканини. Прасуємо. Перед тим, як намічати петлі, нам потрібно відміряти розмір ґудзика. І ми його прикладаємо до лінійки. Ґудзик у нас має розмір півтора сантиметри. Ми додаємо нуль п'ять. Отже, петля повинна бути два з половиною сантиметри. Ось наш зразок з призбореним до нижньої частини флізеліном. А це наш передній кант. Я намітила лінію середини переду і зараз будемо робити петлі. Починатися петлі будуть на відстані три міліметри. Від цієї лінії і у довжину будуть два сантиметри. Перед тим, як починати шити, встановлюємо лапку для прошивання петель ґудзиків. Вони різні у кожної фірми і у кожної машини. У цю лапку можна встановити ґудзик, і машина сама вирішить, якого розміру треба шити петлі. Встановлюємо і обираємо, як будемо шити. Тут є варіанти. Наш номер двадцять третій. Тепер прикладаємо тканину. Ця машинка шиє спереду назад, отже голку встановлюємо тут. Опускаємо лапку і додатковий зубчик, який теж треба закріпити. Коли петля тільки виходить з-під машини, вона ще закрита, і нам треба її розрізати. Є одна хитрість: з обох боків ми протикаємо шпильками і розпорюємо. Так само і з другої сторони. Більше викрійок стильного одягу ви знайдете на BurdaStyle крапка ua. Творчого вам настрою!